Тим часом продовжуються важкі бої на деяких напрямках фронту. Триває потужний наступ росіян. Попри масштабні втрати особового складу і техніки, вони продовжують лізти. Наші мужні воїни тримають оборону. Що там відбувається, які це напрямки, дізнаємося у Олега Жданова, полковника запасу, військового експерта. Вітаємо.
Добрий день.
Пане Олеже, чи на зв'язку?
Так, вітаю.
Ви з нами? Так, вітаємо, раді чути і бачити вас у нашому ефірі. Отже, як ми вже зазначали раніше, пан Зеленський заявив, що наступний тиждень додасть ще можливостей для України. Що він мав на увазі, можливо, ви зможете пояснити.
Ну, скоріш за все, малося на увазі як постачання якогось обсягу техніки і озброєння для Збройних сил України. А також це в воєнному сенсі. А якщо в політичному, то, можливо, малася на увазі зустріч на Мальті. Там третя зустріч в форматі формули мира, яку запропонував наш президент, от, повинна відбутися вже ну, буквально цими днями. Так що тут два варіанти: або підсилення в техніці озброєння, або малось на увазі от цей політичний крок, третя зустріч в форматі формули мира.
Якщо будемо повертатися до ситуації на фронті, які є найважчі та найгарячіші напрямки?
Ну, у нас Куп'янський напрямок і Авдіївський напрямок – оце два найбільш гарячіших. Вони поступово то один, то інший переходять в таку активну фазу. Ну, от за минулу добу це Авдіївський напрямок, знов там активні просування ворога. На жаль, він на деяких ділянках має частковий успіх. Ну, от, але наші намагаються утримати ті позиції, які вони обороняють. Ну, треба зауважити, що на Авдіївському напрямку друга загальна військова армія Російської Федерації діє вже у повному складі. Всі три бригади фактично штурмують Авдіївку з різних, намагаються штурмувати з різних сторін. Тому там саме запеклі бої на сьогоднішній день.
Ну і, власне, про допомогу від партнерів, так, вже зазначали, що Норвегія збільшить обсяги допомоги Україні в енергетичній сфері. На які ще подарунки очікувати?
Ну, треба відмітити, що Норвегія доволі жваво нам допомагає. Згадаємо, з чого все почалось. Почалось з передачі нам комплексів «Насамс», тому що це спільна розробка Норвегії і Сполучених Штатів. От, так що і вони активно нас підтримують. Так що будемо очікувати, можливо, буде озброєння, можливо, будуть боєприпаси до тих же, точніше, ракети до тих же комплексів ПВО. От. Ну, а можливо, буде і економічна допомога від самої Норвегії.
Яка є ситуація з підготовкою до зими?
Зимою, ну, на сьогоднішній день я знаю, що йдуть активні накопичення запасів зимової форми, і ми обладнуємо позиції, розраховуючи на те, що зимою темпи пересування військ будуть знижені в результаті і низької температури, і погодних умов. От, тому більше уваги буде приділятися все ж таки позиційним боям, нанесенню вогневого ураження по знищенню техніки особового складу противника.
Дякуємо вам. Олег Жданов, полковник запасу, військовий експерт, був з нами на зв'язку.
Будь ласка.